Привіт, друзяшечки!
Привіт!
Ну що, ми вже записуємо це відео з Туреччини. Ми вчора ввечері заїхали в Туреччину, зупинились зараз в готелі в містечку Едірне.
Готель називається Міларун.
Міларун.
Міларун, да. Дуже символічно.
Так, він такий невеличкий, затишний і є все необхідне.
Так, наша подорож розтягнулась на... Це вже четвертий день, але нам ще зовсім трошечки до Стамбула залишилося.
2 годинки і все.
Ну, може, трошечки більше. Але ця подорож була просто неймовірна. Хоча дещо нас трошки втомило. Ми, напевно, добру частину нашої ходової залишили на дорогах України, поки добралися до румунського кордону.
Да, дорога через Франківську і Чернівецьку області жахлива просто. Крім того, нас навігатор повів в Івано-Франківській області іншою дорогою, не через Коломию. І от ця дорога, такий кусень, був весь в ямах.
Але там були гарні краєвиди. Шматочок ви зможете якраз зараз побачити. Але вже починаючи з Румунії, ми вже їхали спокійно. Дорога була гарна. Ми час від часу зупинялись в місцях, які нам приглянулися.
Та, щоб заодно трошки відпочити, походити. Да?
Да.
Розім'яти косточки свої.
А Мілана жаліється, що в неї вже попа болить їхати.
Да.
Ось, но вишенькою на тортику була Болгарія, верніше її частинка. Знаєте, це одне око у нас плакало, поки ми їхали, а друге сміялося, раділо. Тому що це така країна контрастів, коли ти проїжджаєш через села, ну,
А там все грязно, мусору багато, там люди засмічують все. Дуже обідно, бо там так гарні краєвиди, а люди таке засмічують.
там дуже шкода, що так мають таку красу тут і не завжди вміють її цінувати. Але насправді так, краєвиди в Болгарії просто неймовірні. Ми їхали через гори, ці серпантини, і зараз якраз все починає потрошки зеленіти. Але оці ще такі коричневі поля висохші, вони просто неймовірні, ще й коли сонечко сідає, і гори. Ми так це любимо. Ми дуже хочемо цим із вами поділитися. Сподіваємось, вам сподобається.
І знаєте, що я ще бачила на горах? Такий чорний, як нора,
І ми думали,
Як пещера.
хто в тій печері може жити. Думали, може ведмідь? Але нелогічно.
Як ведмідь може залізти на скелі? Ну як? Ніяк?
Ніяк. Там якась гірська козочка, може, там собі.
То або...
Видовбала.
<laughs> Ну і на пташечку це не схоже. Це буде загадкою для нас. Я ще хотіла сказати, що що мене ще засмутило в Болгарії, так це частина сіл, які ми проїжджали, вони просто в жахливому стані. Доми наполовину всі зруйновані, такі розвалюшки. І, здається, і є люди, а якось так сумно-сумно. Ти проїжджаєш і нема життя в тих селах.
Точніше, воно є, але просто в жахливих умовах. Я не знаю, як люди там живуть.
Так.
Але вони живуть, і ми бачили багато радісних, усміхнених, діти ганяють по тому сміттю. Ми люди, коротше, вміємо пристосовуватись до різних обставин, да.
Обставин, так. Ну, тобто ми їхали і думали, чому люди в таких умовах? Поки що відповіді не знаємо. Ще цікаво, що от весь кусень Болгарії, який ми проїжджали, не було по дорозі заправок і не було туалетів. Можливо, це є відповіддю, чому люди засмічують узбіччя. Хоча це не виправдання.
Були би заправки, не засмічували б.
Ні.
Та й таке. Ми зараз вже будемо потихеньку збиратися і виїжджати далі. І скоро будемо зустрічати, чи він нас буде зустрічати, Стамбул нас буде зустрічати.
До речі, ще хотіла сказати, що житло ми шукали по букінгу, і так вийшло, що ми не знали, де ми заночуємо, де ми будемо того дня, і бронювали ми житло буквально там за годинку до в'їзду приблизно. І великий плюс в цьому, що житло вже було з досить гарною знижечкою. Тому майте на увазі це.
І нам готель дуже сподобався.
Так, Міла Рум супер.
Супер. Все. Побажайте нам гарної дороги, і ми погнали. До зустрічі в наступних відео.
Всім па-па!
Па-па!
Пока!
Далі будемо дивитись Турцію.